Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний компресор від компанії STHOR, модель вісімдесят два сто сім. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас знаходиться інструкція. І ось такий фірмовий чохол, в якому все і зберігається. В комплекті у нас є додаткові насадки, сам компресор. Компресор потужністю сто двадцять ват. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довжина дрота живлення три метри, довжина шлангу для накачування один метр. Максимальний тиск видає компресор десять атмосфер. Кнопка вимкнення збоку знаходиться. Продуктивність даного компресору тридцять п'ять літрів на хвилину. Час безперервної роботи біля двадцяти п'яти хвилин. Компресор зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт. І зараз послухаємо, як він буде працювати. Працює дуже тихо, як для компресора, але в той же час видає хороший потужний потік повітря. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря або автостопу в даному компресорі немає. На компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість компресора ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.